Дива зовсім поруч. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є заступниця начальника управління культури та туризму Рівненщини Ярослава Гаврилова. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, сезон на вулиці вже стало більш тепліше і в декого вже починається сезон відпусток і думають, як змінити навколо обстановку чи куди з'їздити. От де в нас на Рівненщині можна відпочити?
У нас на Рівненщині багато прекрасних місць. У нас є історичні замки, Дубно, Острог. В нас є прекрасні локації інстаграмні, Лавандове поле. Можна подивитися в інші місця. У нас є прекрасні природні парки, національні природні парки. У нас є річки, озера, є де відпочити біля водойми. То місць багато на будь-який смак, на будь-який, будь-які забаганки.
Всі знають, що війна вносить корективи і у будь-які сфери життя. От як вона вплинула на туризм і, зокрема, в нашій області?
Звичайно, звичайно, війна повпливала на будь-яку, будь-яку галузь. Взагалі в українському туризмі це вже третя криза. Перша була в чотирнадцятому році, друга в двадцятому, коли був ковід, і повномасштабне вторгнення, двадцять другий рік – це вже третя криза. Але кожен раз після криз туризм відроджується, це нові можливості і новий розвиток. Як не дивно, саме після ковідного року, після двадцятого року почав стрімко розвиватися внутрішній туризм. Це дуже позитивно, тому що гроші залишаються в Україні, гроші залишаються в наших, в нашому бізнесі, в наших підприємців. І це дало поштовх і розвиток нашим туристичним об'єктам, і готельному господарству, і туристичним об'єктам, ну, будь-яким, починаючи від ресторанів, закінчуючи історичним парком.
Якщо оцінювати от Рівненщину туристичну, то який туризм найбільш розвинений у нас? Це там спортивний, історичний, гастрономічний? Чи, можливо, в якомусь напрямку там розвивається, зараз взяли курс?
Ну, насправді не можна відділити один вид туризму від іншого. Історичний обов'язково поєднується із гастрономічним, Спортивний може поєднуватися також із подієвим. Ну, насправді подієвий туризм на Рівненщині та й всій Україні з війною, ну, фактично припинив своє існування. Звісно, відбуваються якісь такі локальні заходи, фестивалі, якісь концерти, але таких масштабних, як колись ми проводили, зокрема на Рівненщині, це був «Бурштиновий шлях» фестиваль на Поліссі. Це був фестиваль «Буща папороть», це був, була Новомалинська Любава. От, прекрасні фестивалі, літо, гарні локації, багато людей. Тому дуже шкода, але будемо чекати кращих часів. Історичний туризм гарно розвивається, тому що ми маємо Дубенський і Острозький замок, де, ну, дуже великий наплив туристів, особливо в Дубенському замку, звичайно, цьому.
А що там найбільше приваблює туристів?
В Дубенському замку замок. <laughs> Є дуже гарні експозиції, дуже гарні, яких, ну, яких немає в інших замках, скажімо. Так само Острог, вони дуже різні, ніби князі Острозькі жили там і там, але це насправді абсолютно різні замки і, ну, різна атмосфера.
А якщо говорити про гастрономічний, бо я пам'ятаю, кілька років назад, так, ми брали якийсь такий курс, щоб знайомити, пізнавати от Рівненщину в плані ще страв якихось. Чи робиться зараз, чи продовжується ця справа?
Так, ці традиції продовжуються. Ну, звичайно, мацик знає, знають всі на Рівненщині і, і, і не тільки. Але, ну, гастрономія сама – це вже позитивні емоції. І цей напрямок дуже гарно розвивається. В нас з'явилося декілька таких туристичних об'єктів, таких туристичних локацій, де можна отримати таку гастрономічну позитивну емоцію. Це в першу чергу Юніка Соль, це сімейна молочна ферма в Бущі, тут недалеко від Рівного, і туристичні фірми, які організовують тури для для груп, обов'язково їдуть туди, і там проводиться дегустація в сирі, вони виготовляють самі сири, вони їх можна побачити, як це працює, господарство. Ну, прекрасно, дуже, дуже користується популярністю саме ця локація.
Тунель кохання, чи залишається він ще таким самим популярним, як, як і раніше?
Та, звичайно. Звичайно, тунель кохання – це наш топ. Обов'язково туди, це обов'язкова програма. Якщо не був тунель кохання, не був на Рівненщині.
Ну, прекрасне інстаграмне місце, і воно обросло вже інфраструктурою. Там є готель, там є ресторан, там є можливість відпочити, погуляти. Ну, знову ж таки, з війною там трошки притихло життя, але тим не менше їдуть і дуже багато відвідують це місце.
Е, якщо говорити про настрої тих, хто збирається от, е, якось е, відпочити на Рівненщині, знайти там своє місце, де е, відпочити, як вони, бо на початку повномасштабного вторгнення е, люди соромилися того, що кудись там їм потрібно їхати, там витрачати кошти. Як зараз це?
Ну, ця, ця ситуація була, вона і залишається, але ми повинні пам'ятати, що наше ментальне здоров'я, наше психологічне здоров'я залежить від нас. І ми мусимо давати раду собі, мусимо давати раду своїм сім'ям, своїм родинам. І це все можна зробити завдяки туризму. Поміняти картинку, поїхати, змінити якусь життєву ситуацію. Можна отримати позитивну емоцію від їжі, від, там, від якоїсь локації. Ну і деколи треба просто послухати природу.
А якщо от е, під час війни, от які з'явилися там туристичні об'єкти цікаві?
Під час війни, прям щоб такий новий об'єкт, ну, напевно, ні, але до війни, прямо перед війною, в нас з'явилися такі два такі закінчені туристичні продукти, куди можна поїхати, де можна поїсти, можна отримати там масу інших послуг. Це бурштинові копальні в Клесові і етнопарк Ладомирія в Радивилові. Це також обов'язкова програма для відвідування на сьогодні Рівненщині. Дуже користується популярністю серед турфірм, не тільки рівненських, а і з інших областей. Вони розвиваються, ці локації, там вони зовсім інші, але, але обидві дуже популярні.
От бурштинове сафарі, чи можете більше розказати, що це, що, що чекає на відвідувачів?
Це подорож на квадроциклах такими незайманими місцями Полісся, піски, водойми, там якісь річечки, озеро Коплище, ну, там, там просто маса емоцій, адреналін зашкалює.
А це місцеві придумали, чи це так?
Так, так, це, це придумали місцеві, це туристична фірма Олександра була ініціатором створення цієї, ну, саме цієї локації. Підприємці, які працюють в В Клесові повірили в це і зрозуміли, що так, можна на цьому заробляти гроші і бути популярними.
І дійсно можна побачити, як видобувається бурштин.
<laughs> Є спеціальна ділянка, де можна покупати <laughs> бурштин і знайти щось.
І можна залишити собі, так, якщо знайшов.
Так, звичайно, це дуже маленькі фракції, і це, це нормально.
Ще е, дуже багато таке місце – це Тараканівський форт. Дуже багато дискусій е, ця локація е, викликає, кому належить, е, хто за неї відповідає, і чи взагалі, от, коли вона стане от такою ще візитівкою нашої Рівненщини.
Ну, це дуже хороший об'єкт, але об'єкт знаходиться на балансі Міністерства оборони України. Ми багато років проводимо перемовини із Міністерством оборони. Були певні домовленості, відбувався вже певний організаційний процес передачі або на баланс області, територіальної громади, ну, різні варіанти, воно все розглядалося. Але, ну, на жаль, війна не дозволяє цього робити. Я думаю, що ми повернемося до цього питання вже аж після війни.
Е, також от під час війни е, є нові вимоги, так, до місць цих туристичних, от, чи підлаштовані вони під умови війни, мова от про якісь там засоби сповіщення про повітряну тривогу чи укриття.
Так, звичайно, наші комунальні заклади, ну, Дубенський, Острозький особливо, і на території Рівного, краєзнавчий музей, філармонія, драмтеатр, вони всі мають укриття. І, ну, зрозуміло, що і туристичні фірми, і самі туристи дотримуються цих вимог, цих правил. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, то люди спускаються в укриття, воно надійне, воно побудоване там багато століть тому і облаштовані зараз для перебування тимчасового людей. Там є вода, ну, є максимально забезпечено умови перебування. Тому, ну, якщо це відкрита місцевість і в дорозі, на жаль, тут неможливо щось спрогнозувати.
Якщо говорити про Рівненщину, коли найцікавіші об'єкти, вони от працюють? Це літо, це весна, це зима.
Ну, звичайно, що туристичний сезон літній найактивніший. Так працює туризм у всьому світі, всі намагаються від цього відійти, але так і залишається. Тому наші туристичні локації також пристосовані більше для літнього відпочинку. Але, ну, от, наприклад, Етнопарк Ладомирія. Там можна отримати послуги і отримати екскурсію цілий рік. Там цікаво, там є приміщення, там є будинки, там є майстер-класи, де можна там за станком виткати собі на пам'ять якось, ну, щось. І ну, це цікаво, він працює цілорічно, і, і це хороший приклад того, що туризм працювати повинен цілий рік.
А от де можна знайти інформацію, от який туризм на Рівненщині для себе обрати і от які об'єкти відвідати?
В нас є сайт Рівне Тревел, і там є максимально зібрана інформація про туристичні об'єкти Рівненської області, про туристичну інфраструктуру, це готелі, ресторани. Там можна побудувати подорож самому, можна задати об'єкти і сайт порахує, скільки кілометрів треба проїхати, скільки часу на це потратити. Тому ну, користуйтеся, дуже хороша, дуже хороший інструмент для того, щоб подорожувати Рівненщиною або групою, бо там є і телефони наших екскурсоводів, які працюють в Рівненщині, ну або самому будувати подорож собі.
У нас є екскурсоводи, так, які можуть, вони можуть скласти програму, наприклад, за яку ви хочете,
Так, так, звичайно, є. Так, залежить все від бажання туриста. Ну, є традиційні програми, які вже там пораховані, порахована логістика, вони вже працюють, тому що ну, цікаві, вони випробувані часом, випробувані туристичними групами. Але вони можуть, ну, екскурсоводи або туристичні фірми можуть запропонувати особливу подорож, іншу подорож для будь-кого. Може, хтось хоче там побачити інший, так, так, іншу, іншу якусь локацію, це все можна.
індивідуально навіть можна, так? Якщо говорити про підтримку держави, чи долучається вона якось до розвитку туризму, і, зокрема, от в нашій області?
Так, звичайно, Державне агентство розвитку туризму зараз активно працює з навчальними програмами спільно із Асоціацією міст України. Вони проводять такі серію тренінгів для громад. Тренінги, які, які допоможуть громадам визначити ну, можливості брендингу туристичного для себе, В цих семінарах буде розглядатися питання створення туристично-інформаційних центрів в громадах. Є ще така, є ще інша програма, яка навчає створенню спільних туристичних підприємств між декількома громадами. За цим майбутнє так працює, так працюють за кордоном, тому що одна туристи, одна громада не може дозволити собі мати окремий туристичний інформаційний центр або, або будь-який заклад, там, пов'язаний із наданням туристичних послуг. Ну і туристичний маршрут, туристична подорож не обмежується кордоном однієї територіальної громади. Вони обов'язково йдуть через територію інших громад, тому найпростіше для того, щоб створити, ну, насправді той продукт, який буде користуватися попитом, то краще об'єднуватися і створювати щось спільне.
Як громади реагують на це? Чи зараз відбувається оце спілкування? Бо я також читала про це, що оці, щоб створювати ці маршрути, потрібно об'єднувати громади, щоб вони між собою спілкувалися і зробити повноцінні такі маршрути. От як в нас в області?
Ну, звичайно, різне розуміння в різних громадах. Звичайно, війна нам надзвичайно заважає, але, але тим не менше деякі громади готові про це говорити, готові про це домовлятися. Знаю, що такі домовленості проговорюються з Дубенським замком. Це ще так на рівні, на рівні погоджень, узгоджень, але я думаю, що ми створимо такі підприємства.
А що їх от лякає, якщо говорити про громади?
Ну, лякає, ну, різні можуть бути причини, можуть бути причини не на часі, можуть бути причини визначення там, територіальні, організаційні, як хто за що відповідає, які будуть домовленості. Це складний процес. Це складний процес не одного місяця і, я думаю, навіть не одного року.
Чи є якісь об'єкти в нас в області, от, які потрібно ще дослідити, вони є от потенціалом, який стане там родзинкою в нашій області, родзинкою туризму?
Такі об'єкти, звичайно, є. Я думаю, що в нас дуже мало використаний природній потенціал у розвитку туризму. Звичайно, там обростає туристичною інфраструктурою наші Поліські озера, але все-таки оцей, оцей потенціал, оця, оця родзинка Полісся, вона є недостатньо розкритою і недостатньо, недостатньо все-таки там інфраструктури.
Думаю, що за цим майбутнє. Ну і, звичайно, активний туризм, велосипедний, сплави на байдарках. У нас є, в нас є Горинь, в нас є Стир, в нас є Случ, в нас є Іква. І байдарочники активно подорожують цими річками, не тільки з нашої області, і, але потрібна інфраструктура на березі річок, в якихось таких точкових зупинках для того, щоб перепочити, переночувати. Поки що цього у нас нема.
Наразі чи є якийсь от план, що буде розвиватися далі, що буде нового з'являтися, чи поки, поки війна про це не задумується?
Ні, плани в нас є. Ми активно зараз працюємо над створенням безбар'єрного простору в туристичних об'єктах, починаючи із там Дубно, замків, знову ж таки, Дубного Острога, краєзнавчий музей і закінчуючи готелями і ресторанами. Бо, ну, з цим проблема скрізь у всіх, і ця проблема мусить вирішуватися, але це, знову ж таки, тривалий процес. Але що вже ми зробили? Ми спільно із Дермансько-Острозьким національним парком зробили, облаштували стежку, екологічну стежку урочище Вільхава. Ми цю роботу почали минулого року і, ну, буквально на наступному тижні їдемо експортувати уже цю стежку із нашими експертами, з Петром Поліщуком, з Ніною Асєєвою, які нам допомагають в облаштуванні цієї стежки для людей з порушенням зору. Величезну роботу зробили Національний природний парк. Я думаю, що ми будемо продовжувати розвивати цей напрямок і пропагувати цей вид відпочинку і для звичайних туристичних груп, і для туристичних груп, які мають якісь потреби особливі.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
І хочу побажати, щоб ваші ідеї, вони втілювалися в життя, щоб знаходилися і інвестори, і люди, які також люблять цю справу і допомагають розвивати, щоб дійсно Рівненщина стала от туристичною і привабливою.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group, і про Рівненщину туристичну ми сьогодні спілкувалися із заступницею начальника управління культури та туризму Рівненщини Ярославою Гавриловою. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.